І як вам такий хендмейд на швидку руку? Зробив сюди саморобний імітацію підсилювача. Тут почав робити такі більші для того, щоб було красиво. Тут стрілочки вниз на піддомкратник. Якраз попав на піддомкратник. Тут якщо вже можна піддомкрачувати, але оту частину треба ремонтувати, бо вона, як вам сказати, я її пальцями гну. Ну, тільки я вже заморився, вже вечір, а утром прийду. А, ні, то просто права рука. Бачите, це не піддомкратник. Якщо він гнеться пальцями, там повинен бути міцний метал. Ось таке. Підсилювач готовий. Шик і блиск. Потім знизу приварю його до порога, тут зверху його приварю, тут приварю. І отам зверху його теж приварю. І все. Мені дуже подобається, як воно виходить. Не тяп-ляп.